Продовжуємо тему табличного процесора Excel. Виконаємо обчислення у табличному процесорі. У вашому класрумі є завдання зразок Excel. Його потрібно відкрити і скопіювати. Відкриємо порожню таблицю Excel. Нажмемо на нову вкладочку, додатки Google. Можна одразу, якщо є в переліку таблиці, то відкрити таблиці. Якщо немає, то відкрити з Google Диска. Натиснемо Створити, обираємо Google таблиці. Порожня таблиця. Так як ми скопіювали зразок, для того, щоб кожного разу не заглядати на нього, його можна вставити сполученням клавіш контрол В. Тут можемо бачити, що у нас є відомість певних товарів, канцтоварів. Є товар, кількість одиниць, ціна в гривнях, вартість в гривнях і є якийсь перелік канцтоварів, тобто зошит, олівець і так далі. В даній таблиці потрібно порахувати вартість канцтоварів по одному, тобто окремо зошита, олівця, ластика, і підрахувати загальну суму покупки, наприклад. Да? Так само загальну кількість одиниць. Як це зробити? Одразу потрібно набрати, що у нас буде входити в таблицю, тобто зробити сам шаблончик таблиці. Вписуємо перше, звертаємо увагу на клітиночки, да, наші адреси. Це буде у нас клітинка А два товар, тобто перший рядочок доцільно пропустити для підпису, буде вартість канцтоварів. Кількість. Пам'ятаєте, да, як нам можна розміщати перенесення тексту і кількість у дужечках вимірюється в одиницях. На даний момент розмістилося в один рядок, тому що вміщується. Якщо взяти трошки вужчу зробити клітиночку, то перенесеться. Ціна в гривнях і вартість. Також у нас буде вимірюватися у гривнях. В товарів пишемо зошит, олівець, Ластик. Усього. Одиниць у нас буде зошитів двадцять, олівців десять, ластиків п'ять. Ціна. Звертайте увагу, що ціна у нас у гривнях і копійках, але розділена вона комою. Це є важливо. І вартість ластика п'ять двадцять чотири. Таблиця має трошки не такий вигляд, ми можемо її відформатувати. Виділили, натискаємо на межі, обираємо усі межі, верхню шапочку доцільно залити. Ну, там блакитний колір, можете обрати свій, який вам подобається. І усього також там, по-моєму, блакитним залито. Так. Товар, кількість одиниць і верхня шапочка, да, у нас курсивом зроблено, тобто курсив. Зараз спробуємо. Ну, тут зрозуміло, я до кінця вже не буду показувати, як далі робити. Далі потрібно написати формули для того, щоб автоматично порахувати вартість. Для того, щоб порахувати вартість, потрібно кількість помножити на ціну. Ставимо курсор в клітиночку, де буде у нас вартість. Двічі клацнути, і там з'явиться курсор. Пишемо дорівнює. Що будемо робити? Будемо клітиночку бі три. Щоб не вписувати її адресу, можна просто один раз клацнути лівою кнопкою мишки. Помножити на клітиночку сі три. Знак множення – це зірочка. І сі три, тобто натискаю на клітинку. Для завершення формули доцільно натиснути Enter. Видно, що наша клітинка має вже якусь вартість, тобто триста вісімдесят три, так же, як і тут ми можемо це бачити. Далі таблиця пропонується автозаповнення. Тобто у нас прийшла пропозиція вже така сама, щоб ми зробили автозаповнення. Щоб цю пропозицію прийняти, доцільно натиснути контрол плюс Enter, тобто і буде показати формулу. А можна ще зробити трішки інакше. Можна натиснути на триста вісімдесят три, тобто гривні. Ми можемо бачити, що клітинка має сині межі, тобто колір межі. І в правому е, нижньому куточку є такий маленький прямокутничок синього кольору. Коли я підводжу туди мишку, засвічується отакий тоненький чорний хрестик. Можна нажати ліву кнопочку мишки і протягнути по клітинках, які знаходяться нижче.
Тому наша формула скопіюється. Це називається автозаповнення. Програма розуміє, що у нас відомість, ну, пропонує, так би мовити, розуміє, і що тут будуть формули такі ж самі, запропоновані або до всіх клітиночок, які знаходяться в таблиці. Якщо ми з вами подивимося, натиснувши на клітинку сто п'ятдесят один і п'ять, то можна у, у рядку формулі, тобто F від X це є рядочок формул. То можна побачити, що тут є формула бі чотири на сі чотири. Можемо подивитися, бі чотири клітинка, ось вона, перемножена на клітинку сі чотири. І це є вірно. Тобто не потрібно писати в кожен рядочок, якщо у вас відомість може складатися там з багатьох клітинок і сто і більше, то можна використати автозаповнення і ваш час, і все зекономиться, буде дуже швидко пораховано. Як порахувати усього? Також стаємо в клітиночку, де буде формула, тобто, як видно, що ми в цю клітинку стали, клітинка одразу стала активною, бо засвітилися її межі. Двічі у нас з'явиться курсор, далі дорівнює. Що будемо робити? Цю клітиночку будемо плюсувати до клітинки бі чотири і плюсувати до клітинки бі п'ять. Одразу вийде, у нас підсвічується сума вже тридцять п'ять одиниць найменувань товару, і загальна вартість покупки буде виконана аналогічно. Тобто ставимо дорівнює і пропонується навіть суму вже вписати, да? Тобто, але ми підемо поки що таким шляхом. Додати і додати. Enter. Таким чином, ось ваша практична робота вже буде виконана.